Чого являєшся мені у сні, чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ці ясні, сумні, немов криниці дно студене. Чого являєшся мені у сні? Чому вуста твої німі? Чому вуста твої німі? Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Чого являєшся мені у сні, в житті ти мною згордувала. Моє ти серце надірвала, із нього визвала одні оці пісні. Чого являєшся мені у сні? Чому вуста твої німі? Чому вуста твої німі? Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш.
Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш.